Всім привіт! Мене звати Козачик Артем, ми на каналі Квартири в Великому місті, і сьогодні я роблю... Тож давайте ще раз. Мене звати Козачик Артем, ви на каналі Квартири в Великому місті, і сьогодні у нас огляд квартири в ЖК Файна Таун. В ЖК, в якому дітям точно подобається гратись на дитячих майданчиках, в ЖК, в якому є свій відкритий басейн, зони барбекю, різні спортмайданчики, тенісний корт, футбольний, дитячі садки, школа, кав'ярні, міні-маркети, барбершопи і багато-багато іншого. Було? А також дуже класна продумана територія з ландшафтним дизайном, невисотна забудова, європейський стиль в архітектурі. На мою думку, ЖК Файна Таун є один з найкомфортніших ЖК для проживання сім'єю в Києві. І якраз сьогодні ми подивимось невелику квартиру для молодої сім'ї з однією дитиною. Ми знаходимося зараз в квартирі, площа якої сорок вісім квадратних метрів. Тут у нас дві окремих кімнати, одна з яких з гардеробною, ванна кімната і кухня-студія. Зараз ми з вами знаходимось при вході в цієї квартири. Тут у нас є, як це назвати, тумбочка, кресло, танкетка. Що це? Ти не знаєш? Е-е-е, я придумав все, я як скажу. Зараз ми знаходимося при вході в квартиру. Позаду мене вхідні двері. Тут зручне місце, де ви можете розутись, взутись, в залежності від того, ви прийшли чи йдете з квартири. І прошу зауважити, як класно тут організований простір. Внизу у нас є місце, наприклад, для взуття, ви можете поставити, або для робота-пилососа. Зверху є полиці, які також можна використовувати для речей. По верхній лінії вони всі йдуть зеркальні, і тут зеркало, що додає простору. Нагадаю, квартира всього сорок вісім квадратних метрів. Тут в нас є велика шафа, куди можна покласти якісь там рюкзаки, сумки, невеличкі речі, перчати, шапки і так далі. А тут в нас зона для довгих речей, пальта, куртки, жакети, піджаки і все інше. Ходімо далі. Із передпокоя ми потрапляємо в коридор, де нас зустрічає красива африканська пані. Повертаючи наліво, ми опиняємось на кухні. І давайте подивимось, що можна вмістити на майже чотирнадцять з половиною метрах. Вся ця квартира про те, як найкорисніше використати вашу площу і об'єм. Тож, тут в нас є кавомашина, мікрохвильовка з функцією духовки, полички тут і вздовж всієї лінії зверху. Також тут у нас полички для посуду, посудомийна машина, для ваших виделочок, ложечок, індукційна плита на дві комфорки. Скажіть мені, будь ласка, коли ви останній раз користувалися більш ніж двома комфорками, і все-таки пам'ятаємо про площу даної квартири, а також холодильник і морозильна камера.
Тут дизайн грає на користь візуальної складової і збільшує простір. Зверніть увагу, навколо в нас ідуть світлі фасади, які римуються зі світлими стінами, а всередині у нас іде темна робоча зона. І коли ви знаходитесь на кухні, вам здається, що сам цей об'єм кухні, він маленький, ось тут темний, але насправді ви можете використовувати всю цю площу навколо. І таким чином вам кухня здається менше, а зона для відпочинку більше. Так от, зона відпочинку і місце збору всієї родини. Тут у нас розташований диван з тканини щось між букле і вельветом, що зараз в моді, як ви знаєте. Диван не розкладається, тому ваші гості будуть спати або на килимі, або будуть грати в камінь, ножиці, папір. А навпроти мене Samsung Smart T V великої діагоналі і, хоч і не панорамні, але дуже великі вікна, які також додають простору і світла цієї зони. А з кухні вітальні ми пересуваємось в господарську спальню, яка знаходиться прямо навпроти. Але диявол криється в деталях, а деталей в цій квартирі багато. Тож хочу підкреслити, що ми зараз рухаємось чистою зоною, а брудна зона у нас зона передпокою, де ви прийшли, зняли куртку, зняли взуття, вдягнули чисті капці і далі пересуваєтесь по квартирі. І коли ви пересуваєтесь, наприклад, з кухні в спальню, ви не розносите бруд по всій квартирі, а пересуваєтесь виключно в чистих м'яких тапочках. І ми з вами потрапляємо в господарську спальню, прямо через двері скритого монтажу, які, до речі, розташовані тут по всій квартирі. І раз ми вже почали про двері, не можу вам не розказати про їх фішку. Внизу розташована магнітна штучка, яка вилітає вгору, коли ви відчиняєте двері, і вона заважає вам розбити двері в вашу гардеробну кімнату. А коли ви їх зачиняєте, та магнітна паличка падає вниз і не заважає вашим бачикам або вашому роботу-пилососу. Тож, давайте перейдемо до гардеробної. Такої гардеробної, в принципі, достатньо для молодої пари. Тут в кожного є своє крило і місце посередині. Ну, ми знаємо, чиє воно буде, да, правда, хлопці? Знову ж таки, нагадаю, площа квартири всього сорок вісім квадратних метрів, тому в спальні дуже багато площини зайнято дзеркальними або напівдзеркальними стінами, як, наприклад, тут ці двері на гардеробі. Тож, сьогодні ви можете побачити в кадрі не лише мене, а ще й мого оператора Ніка, бо тут ми вже нікуди не дінемось. І під девізом ефективного використання простору в нас тут є косметичний столик, він же будуар. Я, до речі, можу тоналочкою трошки підфарбувати собі око після сьогоднішнього інциденту. А коли ви вже нафарбувались, можете закрити цей капот, поставити сюди мак і працювати.
А зараз ми в другій спальній кімнаті. І поки я не продовжив, прошу підписатися на наш канал, поставити лайк, написати коментар і не забудьте поділитися цим відео з вашими друзями. А ми продовжимо. Робочий простір тут організований дуже зручно. Ширина більше трьох метрів. Стіл глибокий, тож ви зможете поставити сюди і ноутбук, і комп'ютер, і якісь свої документи, і газети. Ні, газети у вас не буде газет. Загалом дуже зручний робочий простір. По ліву руку від мене багато місць для зберігання, а саме такі шафи, такі шафи, такі шафи і навіть такі шафи. Ванна кімната невеликих розмірів, але має все необхідне, а саме душова кабіна. До речі, як ви думаєте, це душова кімната чи ванна кімната, враховуючи, що тут душ. Сушильна і пральна машина. Більше ніяких сушарок на балконі, які стоять і захаращують простір, бо це сучасна квартира для сучасної пари в сучасному ЖК. Інсталяція, відсік для різної побутової хімії, гігієнічний душ, раковина і велике дзеркало з годинником, щоб ви знали, що ви не запізнюєтесь на роботу і можете ще трохи почистити свої чудові зуби. Ця квартира є чудовим прикладом того, як на невеликій площі можна все грамотно розміститись, щоб всім членам сім'ї було комфортно, а проживати в такій квартирі було для вас лише одним задоволенням. Як в принципі і в цьому ЖК, а саме в ЖК Файна Таун. А з вами був Козачик Артем, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. За цим ім'ям, до речі, ви можете знайти мене в Інстаграмі або Фейсбуці, а також підписуйтесь на наш Інстаграм The Capital, на наші Ютуб канали, ставте лайки, коментарі, колокольчики і чекаємо вас в наступних відео.